Інтерв'ю беремо головного тренера Кременчуцького «Кременя» Романа Борисовича Лактіонова. Роман Борисович, сьогодні, мабуть, найкраща гра команди, одна з найкращих гри команди. Поділіться.
Ну, традиційно хочу сказати, дякувати Збройним силам України, що вони боронять нашу країну, дають нам жити, дають нам працювати. За це їм велике дякую. Хочу привітати наших вболівальників з цією перемогою. Я думаю, що гра сподобалася і результат також. Що касається гри, сьогодні грали дві команди з молодими гравцями. Команда «Кремінь» сьогодні була посильніше. Все, що ми запланували, ми знали, як вони будуть грати. І саме головне реалізація на високому рівні сьогодні була. І тому з цього і випливає результат сьогоднішньої гри.
Забув привітати вас з поверненням на рідну арену. Сьогодні рідні трибуни благоволили до гри, до результату.
Ну, теж велике дякую. Жаль, що не було наших вболівальників. Ну, я думаю, що вони дивилися трансляцію, от, і болівали за екраном. От, і вболівальників ще раз, ще раз вітаю. Я думаю, такого футболу вони ще давно не бачили.
Головний тренер «Гірника спорту» комплімент вам зробив. Їх переїхав Манчестер Сіті.
Ну, знаєте, буває так, що одна команда грає, а друга не грає. Ну, у нас сьогодні ну, все вийшло. Все вийшло і все, що ми запланували, ми знали, які слабкі сторони, ми через це і виходили. От, і реалізація. Реалізація саме головне, тому що все, що ми робимо в підготовці в третю частину поля, от, там вже треба реалізовувати. Були моменти, ми їх забили. Ми налаштовували ну, дуже, дуже сильну команду на цю гру, як і на предыдущі ігри. Тому ми на цьому не зупиняємось, ми працюємо далі. Сьогодні у нас восстановлення. Сьогодні віддихнемо, і вже у нас в п'ятницю гра з Полтавою. Ми забуваємо цей результат. Результат добрий, але це три очки. Ну, тому
Ну, в історії був 8-0, саме більше. Сьогодні трошки не дотягнули. Друга позиція.
будемо рахувати наші бали в кінці чемпіонату.
Сьогодні поле після дощу, можливо, як вам поле, як що гравці казали?
Перед грою вийшло сонце.
Поле стало сухе, <laughs> тому ну, я не можу сказати, що м'яч швидко, швидко ходив, тому
Ну, як ви в минулому гравець, як після дощу, от поле як?
мені, чесно кажучи, <laughs> я ще не розумію, як футболісти грають на штучному покритті, тому що, ну, я основну частину своєї кар'єри провів на зеленому полі, тому, ну, це наші реалії, ну, ми звикаємо, потрібно приспосаблюватися, ну, кожному, да, пристосовуватися к кожному полю. Тому дві команди грають, і для всіх умови однакові.
Сьогодні хет-трик у Дениса Галати, як оціните його гру?
Чому хитрик? Галата сьогодні дав дві гольові передачі і забив гол.
Ой, вибачаюсь. Да, я ошибся. Два асисти і
Да, ну, для мене, я нашим футболістам кажу, що для мене немає, не так важно забити гол, як якщо буде найбільш вигідна позиція у другого гравця, віддавайте передачу, хай забиває пусті ворота, це теж буде рахуватися як гол. Є команди, у котрих вони рахують і гол плюс пас, це як однакова опція.
в телеграм-каналі було голосування. Денис Галата визнаний кращим гравцем матчу.
Ну, від нього, да, дуже, дуже через нього будувалася вся гра. І перші два гола він зробив, безсумнівно. Ну, молодці вся команда, і захисники, і ті, хто виходив на заміну, всі відпрацювали так, як потрібно.
Артем Товкач в останні ігри не попадає в основу, виходить на заміну. Що з ним?
У нас на кожній позиції є конкуренція. Да, зараз Максим Агапов грає, я поки претензій к ньому не маю. От, тому Товкач вийшов, забив гол, так должен кожен гравець виходити. Тим паче вони молоді і їх дуже, дуже важко психологічно настроїти. Тому, якщо хтось не грає, починаються якісь обіди. Ну, тому ми постійно розмовляємо, розмовляємо, налаштовуємо. Ну, от Артем добре вийшов, забив гол. Це так должен робити кожен гравець.
Ну, ще раз вас з перемогою, Роман Борисович. Надалі таких же самих результатів в майбутньому. Дякуємо за інтерв'ю.
Хай не буде такий результат, хай буде три очки.
Дякую. Ігор Валентинович, головний тренер «Гірник-Спорту». Прокоментуйте сьогоднішній матч, що не склалося, що не вийшло у команди. Рахунок для вас не дуже такий сприятливий. Будь ласка.
Ну, дуже соромно. Всю відповідальність за цю гру беремо на себе. Не донесли те, що треба було робити на футбольному полі. Ну, сьогодні була одна команда, це Кремінь.
Ну, ми всю боротьбу програли. Ми програли в першому таймі. За одну хвилину ми пропустили цих два голи і програли гру. І вже розсипались, вже команди вже не було. Ну і якщо чесно, то з перших хвилин не було видно цієї зарядженості від нас, те, що ми хотіли зробити на футбольному полі, тому що, ну, все програли.
Команда у вас молода, як і у Кременя. Можливо, склад.
<laughs> Ну, команда молода, ну розкисати так на футбольному полі, ну, неможливо. Це ж молоді хлопці, вони повинні собі заробляти ім'я в футболі. Ну, а так як сьогодні ми виглядали, то, ну, це дуже плачевно.
В історії, мабуть, у вас не було більше поразок.
В історії не було, да. Динамо Київ на кубок, коли приїжджали, то ми 6 пропускали, так. Ну, сьогодні нас переїхав не Динамо Київ, а Манчестер Сіті, напевно.
Ну, тільки хотів запитати, як вам гра Кременя.
Ні, ну, хороша команда. Ну, якщо вони 7 нам забили, значить, ну, дуже хороша команда. Ну і ми, звісно ж, все дозволили їм робити на футбольному полі.
Ну, в наступних матчах вам перемог. Дякуємо за коментар, Ігор Валентинович. Успіху вам.
Да, спасибі, до побачення.